У системі Державної служби зайнятості підбито підсумки професійного конкурсу на звання «Кращий колектив року». Вагомих показників за основними напрямками діяльності у дві тисячі дванадцятому році досяг Любарський центр зайнятості. У п'ятірці лідерів також Баранівський, Житомирський, Романівський і Новоград-Волинський центри зайнятості. Любарський центр зайнятості отримав перше місце за сумою балів з двадцяти рейтингових оцінок, що визначались за результатами діяльності упродовж року в абсолютних і відносних величинах, а також за інтенсивністю праці фахівців. Перемогу центру принесли найвищі темпи зростання у порівнянні з попереднім роком за кількістю наявних і укомплектованих вакансій, чисельністю працевлаштованих громадян та охоплених громадськими роботами. Такий тріумфальний ривок уперед працівники центру зайнятості пов'язують з приходом нового директора Віктора Демиденка, який запровадив нові, не вписані інструкціями правила роботи. З перших днів його керівництва головним пріоритетом став тісний зв'язок з роботодавцями.
Ми щомісячно, чотири рази на місяць проводимо заняття як з самими роботодавцями, а також з кадровими працівниками тих чи інших підприємств, де ми розказуємо, які послуги ми можемо надавати, які переваги в цьому, і теж роз'яснюємо, що нового в законодавстві. І я вважаю, що наші роботодавці освідомлені в тому, що ми робимо і які послуги ми надаємо.
Сам керівник центру зізнається, що високі результати роботи були б неможливі без допомоги районної влади, небайдужості до проблем безробіття і підтримки ініціатив центру зайнятості з боку голови Любарської районної державної адміністрації Віктора Захарчука та голови районної ради Євгена Малиша. Саме за їхнього сприяння центру зайнятості вдалося залучити у партнери роботодавців, зареєстрованих в інших регіонах, зокрема у Києві, але які ведуть господарську діяльність на Любарщині. Переможець професійного конкурсу в обласній службі зайнятості на звання «Кращий колектив року» Любарський центр зайнятості організував своєрідний захід вдячності для своїх соціальних партнерів за досягнені успіхи, визначивши кращих роботодавців дві тисячі дванадцятого року.
Цей захід відбувся вперше в області і, варто відзначити, на досить таки серйозному рівні. Будинок культури був абсолютно заповнений не лише запрошеними, а й громадою райцентру.
Це унікальний в своєму роді захід, який проводиться з метою заохочення роботодавців до збереження діючих та створення нових робочих місць, збільшення кількості працюючих, підвищення ефективності використання робочої сили та виробництва конкурентоспроможної продукції, зменшення напруженості на ринку праці. Одним з основних суб'єктів трудових правовідносин вважається роботодавець. На відміну від працівника, він є більш універсальним суб'єктом трудового права, оскільки бере участь не тільки у власних трудових відносинах, а й у колективно-трудових та інших правовідносинах, що тісно пов'язані з трудовими. Це насамперед правовідносини з органами працевлаштування, з органами, що виконують нагляд і контроль за дотриманням трудового законодавства, з органами, які розглядають індивідуальні та колективні трудові спори та інші. Поняття роботодавець є порівняно новим в трудовому праві України. І поки що воно вживається здебільшого в науці трудового права. Сьогодні ми раді бачити наших роботодавців, це представників суб'єктів підприємницької діяльності, які використовують найману працю та юридичних осіб усіх форм власності. В наш непростий час поглиблення економічної, соціальної кризи, часи економічних реформ ви знаходите можливість зберегти та створювати нові робочі місця, забезпечувати зростання заробітної плати та своєчасної її виплати. Згідно чинного законодавства проводити сплату податків і зборів та інших обов'язкових платежів до бюджетних усіх рівнів та до державних цільових фондів. Організовувати на підприємство виконання колективних договорів. Дякую вам за результативність роботи з бронювання робочих місць для працевлаштування працездатних громадян у працездатному віці, які потребують соціального захисту, захисту і не здатні на рівних конкурувати на ринку праці, за участь ваших підприємств в організації та проведенні оплачуваних громадських робіт, за прийнятих на роботу інвалідів, за укомплектування вільних робочих місць кваліфікованими кадрами через організацію професійного навчання, перенавчання або підвищення кваліфікації, за відсутність штрафних санкцій за порушення законодавства про працю та зайнятість населення. Щиру подяку хочеться виразити колективу районного центру зайнятості під керівництвом мудрого, компетентного керівника Демиденка Віктора Михайловича за організацію проведення сьогоднішнього заходу. Приємно відмітити, що колектив поспіль декілька місяців виборює перші рейтингові місця в області. Нехай наше свято буде гарним початком ще пліднішої співпраці між органами влади та роботодавцями. Зичу вам, дорогі колеги, здоров'я, натхнення, успіхів у ваших добрих починаннях. Нехай не буде сила і терпіння перебороти всі економічні негаразди, втілити в життя заплановане задля підвищення благополуччя наших людей.
Не можу окремо звернутися до селищно-сільських голів. Саме від вашої співпраці з центром зайнятості, з керівниками підприємств, розташованих на підвідомчій території, залежить вирішення багатьох життєвих питань ваших виборців. Як на мене, досі така співпраця була, завдяки чому на території району виконано значний об'єм робіт по благоустрою населених пунктів, проведенню належний стан кладовищ, вирішення багатьох питань громадян і громад. Впевнений, що навіть з новими вимогами бюджетного законодавства і складним фінансовим становищем рад ви передбачите кошти в місцевих бюджетах для проведення громадських робіт. І це буде підтвердженням справжньої співпраці з службою зайнятості району. Думаю, з ініціативи районного центру зайнятості сьогодні буде проведено широке, гарне дійство, яке не тільки дасть поштовх до зменшення кількості непрацюючих в районі, а оцінить особливий вклад і керівників. Тож ще раз бажаю вам добра.
Досягнення та успіхи були б неможливими без розуміння та підтримки Любарського центру зайнятості роботодавцями. Саме від їх економічних гараздів залежить рівень працевлаштування, соціальний захист працюючих людей.
І ви вдумайтеся в ці цифри. За тисячу, за дві тисячі дванадцятий рік в Любарському центрі зайнятості стали на облік тисяча сто тридцять дев'ять мешканців району. З них шістсот шістдесят чотири працевлаштовано, тобто більша половина. При цьому вісімсот тридцять вакансій було подано роботодавцями, які сидять сьогодні в цій залі. І від цієї служби я висловлюю великі слова вдячності від цієї служби зайнятості Житомирської області за те, що в цей скрутний час для нашої країни, час, коли дуже тяжка економічна обстановка в нашій державі, у вас є Не те, що змога, бажання і намагання працювати задля свого району, задля своїх земляків. Велике вам щире спасибі. З цих вісім... З цих вісімсот тридцяти вакансій, які ви подали за сприянням служби зайнятості, шістсот шістдесят чотири земляки ваші працевлаштовані, тобто сьогодні мають роботу, мають достаток. Це дуже важливо в наш такий скрутний час. І хочу ще звернути вашу увагу на те, що це не просто заслуга навіть всього колективу. Дуже тяжко центру зайнятості зробити щось без сприяння місцевої влади. Я вам щиро про це кажу. Тому що тільки за сприянням районної державної адміністрації, районної ради, всі ці програми, які втілює служба зайнятості на території Любарського району, мають саме ефективний і позитивний результат. Тому е, з усією повагою хочу е, зачитати подяку від обласної служби зайнятості. Текст я зачитаю. Захарчуку Віктору Кириловичу, голові Любарської районної державної адміністрації, користуючись нагодою, виявити глибоку повагу до вашої активності і небайдужості до проблем безробіття, висловлюємо вам щиру вдячність за глибоке розуміння і ділове сприяння успішній роботі служби зайнятості, за безвідмовність у підтримці ініціатив районного центру зайнятості та за особисту активну участь у впровадженні їх у практику роботи. Ваша допомога була вкрай необхідною і корисною, завдяки чому вдалося вирішити ряд суттєвих проблем у забезпеченні зайнятості жителів району. Маємо надію на подальший розвиток та зміцнення нашої співпраці. Директор Житомирського обласного центру зайнятості Ігор Григорович Іщенко. Я запрошую також Малаша Євгена Івановича, голову Любарської районної ради. І, будь ласка, така ж подяка вручається Євгену Івановичу. І е, хочу, до речі, зауважити, що недаремно Євген Іванович так акцентував саме на громадських роботах. Саме в Любарському районі вони пройшли, можна сказати, якнайкраще. Велике вам дякую.
Кращих роботодавців року в Любарі визначали за дев'ятьма номінаціями. Переможцями стали кращий роботодавець району по створенню дотаційного місця – приватний підприємець Стачук Анатолій Володимирович. Кращий роботодавець з підвищення професійного рівня безробітних – фермерське господарство «Едельвейс», керівник Марцун Микола Васильович. Кращий сільський голова з організації оплачуваних громадських робіт для безробітних – Липненський сільський голова Присяжнюк Марія Яківна. Кращий роботодавець із забезпечення тимчасової зайнятості безробітних – приватне підприємство «Гламур Катріна», керівник Кравчук Анжела Павлівна. Кращий роботодавець-підприємець, що започаткував свою діяльність за сприяння служби зайнятості – приватний підприємець Собко Олег Миколайович. Кращий діловий партнер Центру зайнятості – Любарський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, директор Алла Осипенко. Найактивніший підприємець з легального найму робочої сили – приватний підприємець Мисечко Іван Іванович. Кращий соціальний партнер Центру зайнятості у роботі з молоддю – відділ освіти Любарської районної державної адміністрації, керівник Григорій Вигнич. І головну нагороду конкурсу «Найкращий роботодавець Любарського району» у дві тисячі дванадцятому році отримало дослідне господарство «Нова перемога» Інституту сільського господарства Полісся, директор Олександр Якимець.
Я щиро дякую Центру зайнятості за високу нагороду, надану мені. Звичайно, що постараємося надалі плідно співпрацювати, не зменшувати робочі місця, тільки їх збільшувати. Звичайно, що хочу відмітити дуже позитивний такий захід Центру зайнятості. Це вперше, скажімо, за роки існування Центру зайнятості і співпраці нашої з Центром зайнятості. Думаю, що він принесе багато корисного і для самого колективу центру, і для всіх роботодавців району. Я думаю, що це впливе і на створення робочих місць. Ну і, звичайно, що такі заходи вони принесуть тільки користь обом сторонам.
Голова фермерського господарства Марцун Микола Васильович. Підприємство наше розвивається стабільно. З року в рік нарощуємо врожаї, збільшуємо поголів'я свиней. Працює в даному господарстві зараз від сімдесят чоловік. Люди, ну, забезпечені роботою, стараються. Ну і це все завдячуємо центру зайнятості, який періодично нам ну, допомагає робочими людьми.
Сільський голова села Липно Присяжнюк Марія Яківна. Між нами і центром зайнятості відбувається тісна співпраця. Адже за рахунок центру зайнятості ми виконуємо багато громадських робіт. Тому, так як не вистачає у нас коштів в бюджеті, а за рахунок саме громадських робіт ми виконуємо велику, великі роботи. По, на даний час у нас проводиться капітальний ремонт дитячого садочку. Нам велику допомогу надавали спеціалісти і фахівці своєї справи, електрики в нас перебували на громадських роботах, і, і будівельники. Ми проводили капітальний ремонт будинку культури. Також в нас там задіяні були особи, які перебувають на обліку центру, в центрі зайнятості, і виконано було багато в нас робіт. Із бюджету нам не було виділено коштів на виконання робіт, а ми, як по підрахунку, виконали на п'ятдесят тисяч робіт по даному об'єкту. І я хотіла б щиро, хочеться сказати спасибі керівнику центру зайнятості Віктору Михайловичу і його всьому колективу. Це дійсно колектив, де налагоджена якісна робота, налагоджений конкретний прийом населення. І саме центр зайнятості є зразком і приміром по роботі із населенням. І ми плануємо і надальше співпрацювати з центром зайнятості. І в цьому році ми також закладаємо бюджет, часточку бюджету на виконання громадських робіт. І будемо, надіємось на подальшу спільну нашу співпрацю.
Успішна робота колективу Любарського центру зайнятості посприяла першості відзначення роботодавців району. Власне, ініціатором заходу є обласна служба зайнятості на чолі з керівником Ігорем Іщенком. Відтак вдалий і далекоглядний підхід до співпраці з роботодавцями приносить тепер реальні результати.
Сьогоднішній захід присвячений вшануванню і визначенню кращого роботодавця дві тисячі дванадцятого року, так як на початку дві тисячі дванадцятого року ми е, започаткували цей конкурс, і на протязі року ми працювали, і це стало вже фінальною частиною, е, коли ми за підтримки районної державної адміністрації, районної ради, а також Особисто підтримка нашого обласного директора Іщенка Ігоря Григоровича. Ми сьогодні провели це свято. Не знаю, людям судити, чи вдалося, чи ні. Ну, я вважаю, що ми намагалися зробити все, щоб дійсно відзначити і дати, віддати ту повагу тим роботодавцям, які сьогодні працюють тісно з центром, районним центром зайнятості.
На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Я дякую всім за увагу і нагадую, якщо в житті трапилася неприємність і ви з будь-яких причин втратили роботу, звертайтеся за допомогою до служби зайнятості. Сьогодні вона надає послуги, наближені за стандартами до європейських. На цьому будьте здорові, зайняті, живіть багато, проте не забувайте, що щастя не лише в матеріальному. До побачення.